спілкування з іншими людьми. От, е, такі от речі можуть бути. Ну, якщо от хто ще згадає, які, як ще проявляється така, да, от поведінка, от вихід, е, вихід зі стресу, да, от саме ще яким місцем, вибачте, виходить стрес, то можете мені нагадати, якщо я щось забула, чи я тоді згадаю і наступного разу більш детально зупинюсь. Так от, вернемося до відповідальності. О, і тут Остап згадав. Відповідальність, так, завжди, коли ви приходите, можливо, щоб як підете до когось, в, в, з кимось працювати, з психологом, мінімум п'ятдесят відсотків завжди дається, що людина, яка приходить, то вона несе відповідальність, так, от, що вона прийшла до в роботу з психологом, то вона, скажімо так, ну, мотивована, так, щось робити, скажімо так. А п'ятдесят відсотків відповідальності за результат це несе психолог, але навіть не за сам результат, а за вибір технік, за вибір, скажімо, методик, так, роботи, які будуть, які він буде використовувати. От, тобто тут, оце я хотіла би на цьому спинитися, отак мені зараз це прийшло, скажімо, такий момент. Якщо у вас є питання, задавайте, будь ласка, то які, на які зможу зараз відповісти, то я з задоволенням відповім, а то я тут буду довго по древу розказувати. Мені тільки дай поговорити, насправді, я вам хочу сказати. Тут <laughs> буде, знаєте, як тому давнім тридцять років давнини, чи скільки це вже має ця, ця, ця фраза, що виключте там депутату, якомусь там виключте.